Чи можна після вінчання розлучитися з людиною і вінчатися вдруге?
Я почну з того, що християнська родина – це ікона єдності між Христом і Його церквою. Добре, це каже апостол Павло. Що таке ікона? Ікона – це відображення, так? Ось є оригінал, єдність між Христом і церквою, є віддзеркалення, так? Єдність між чоловіком і жінкою. Я вас питаюся, чи є можливо, щоб Ісус Христос розвівся з церквою? Можливо. Так само, як неможливо, щоб церква у своїй цілості розвелася із своїм небесним женихом, який так полюбив її, що віддав своє життя за неї, каже Священне Писання. Тепер стаються випадки, що люди розлучуються, але тоді вони є невірні не лише один одному, а є невірні в своєму християнському покликанні. Хоч ми ніколи нікого не намагаємося засудити, бо життя є багато складніше, ніж якісь гарні ідеї. І тому церква має цілу таку е, дорогу уздоровлення. Так не мало би статися, щоб не сталося розлучення. Але церква намагається виходити на зустріч милосердно до тих грішних людей, які часом живуть в такий спосіб. І тому е, ми маємо певну процедуру, канонічну процедуру. Тобто, коли, коли хтось розлучається, ми рекомендуємо, щоб цю справу було скеровано до церковного канонічного трибуналу, тобто є церковний суд. Так само, як в цивільному шлюбі не можна собі так розвестися, ідуть до, до судді, правда? Так само і в канонічному. Тоді у суді є, от є суддя, так? Є двоє подругів, які кажуть, ну, бачите, наш шлюб не вдався, ми маємо таку трудність. А є другий адвокат, який називається захисник подружнього вузла. Знаєте, який захищає ту, ту єдність. І коли, згідно церковного законодавства, можна побачити, що той попередній шлюб був недійсний, тоді це декларується, що то не, не було повноцінного заключеного шлюбу у церкві, і ті особи перед Богом і церквою не жили, не жили в шлюбі. Тоді можливе повторне одруження, відповідно до вироку церковного трибуналу. Є дуже багато випадків, що в церковному трибуналі розглядається і каже, ні, дорогі в Христі, ваш шлюб є дійсний, ви вдруге не можете вінчатися.
То означає, що та тайна є, її не можна збезчестити. Отож, є різні такі моменти, делікатні. Я би вам рекомендував, коли хтось має конкретну ситуацію життєву, то зверніться до, до свого священника, він поможе вам знайти ту відповідь на те ваше питання, на ваш конкретний випадок, в якому ви живете. Але вчення церкви є таке.
Дякуємо дуже вдячні. Чи є якась можливість спілкування з вами в інтернеті? І, ну, можливо, форум або щось подібне.
Чесно скажу, дуже обмежена. Знаєте чому? Тому що я не маю часу достатньо бути в інтернеті. Я не хочу, щоб ви... Часами, знаєте, деякі політики мають двох-трьох секретарів, секретарок, знаєте, які сидять в інтернеті і в його імені спілкуються. Думаю, що, що то не є чесно, знаєте. Я ліпше е, е, приїду, зроблю зустріч з вами і поговорю так, так наживо, ніж через інтернет. Тому спілкування зі мною є обмежене. Але хто, коли хтось до мене пише листи, я їх читаю і відповідаю. Чи то по інтернету, по емейлу, чи то так, знаєте, на традиційний спосіб і так далі.
Тут є таке питання щодо моралі, також дуже воно цікаве. Наскільки важким є гріх і чи це взагалі є гріхом, коли жінці після другого народження дитини шляхом кесаревого розтину перев'язують труби? Два кесаревих розтина, кажуть, максимум для жінки. Тому рекомендують перев'язати труби. Наскільки це погано для цієї жінки? Адже це є постійна контрацепція. Ось чому жінці важко через цю ситуацію.
Церква вважає, що таке майже насильницьке прив'язування труб називається стерилізацією. Це є гріхом. Тому що чи то мова йде про стерилізацію чоловіка, чи то жінки, під будь-якими причинами це є каліцтво, яке завдає лікар людині. А метою лікарської опіки є допомога бути повноцінним і здоровим. Вам скажу, що це є до певної міри е, певна фантазія, що можна тільки два рази кесаревим розтином допомагати жінці народжувати. Тому ніколи не годіться на це. А як ви є лікарі, ніколи цього не робіть, бо це є тяжким гріхом.
Як ви бачите відносини нашої церкви та держави?
<laughs> Я вам скажу тільки кілька тез, добре, бо це теж можна багато говорити. Найперше, ми ніколи не були державною церквою. Це означає, що ми ніколи не хочемо бути державною церквою. І ми ніколи не бачимо себе як інструментом якоїсь влади.
Ми бачимо себе церквою, місце якої є у громадянському суспільстві, а не у владі, якою б вона не була. Чи вона є прихильна до нас, чи вона є до нас не дуже добре наставлена. Це є трошки інша доктрина католицької церкви щодо суспільного вчення, ніж православної. Бо православна церква завжди змагається за симфонію між церквою і державою. Тобто церква де-факто стає державною. І держава займається всіми необхідними питаннями забезпечення чи охорони, а теж і контролю. Ось. Ми ніколи цього не прагнули і не будемо прагнути. Це є одне. Друге, ми будуємо, хочемо будувати і будуємо відносини між церквою і державою на паритетних стосунках. Що це означає? Не держава є над церквою. І так само не є церква над державою. Але ми є партнери. І лише на паритетних стосунках взаємної поваги можна правильно розбудовувати демократичну державу. Це є засада, яку ми завжди проголошуємо як не тільки наша церква, але Всеукраїнська Рада Церков, інші релігійні організації, крім нас в Україні, коли ми будуємо наші стосунки з державою. І третє. Найкращим способом фіксувати стосунки між церквою і державою на паритетних основах є так званий конкордат. Цебто угода між церквою, часто вона підписується між Ватиканом і кожною конкретною країною, де згідно з того договору є певні пункти визнання, допомоги у фінансовому забезпеченні і так далі. Як, наприклад, живе більшість країн на Заході. Наприклад, коли я був іменований єпископом до Аргентини, Ватикан мусив запитати згоди аргентинської держави на мою імінацію, на номінацію. Значить, е, лише тоді я міг приїхати до Аргентини і виконувати свій уряд. Чому? Бо такий є конкордат. Тобто офіційно підписана міждержавна угода про стосунки між церквою католицькою і тою конкретною державою. Чи колись ми дійдемо до такого конкордату між католицькою церквою і українською державою, не знаю. Але я думаю, що ми будемо десь рухатися в тому, в тому напрямку.
Тут три запитання, але я також прочитаю їх всіх три. Ви вже там, ну так, там. Як ви оцінюєте візит до екзархату? Що вас тут вразило? Які ваші плани щодо розвитку Харківського вікаріату, або деканату написали, ну вікаріату? І чи збираєтеся ви відвідати інші обласні центри України, ну, наприклад, Суми? До речі, щиро вас запрошуємо.
Мабуть, сумчани написали це запитання. Відповідь є така. Це перший раз, що я відвідував Донецько-Харківський екзархат. І що мене найбільше вразило, це і ви, наші люди. Мене, знаєте, вражає, з якою любов'ю ви ставитеся до своєї церкви, яка тут часом є, не скажу, що переслідувана, але відсунута на, на сторону. Але ви її любите. Навіть коли це є невигідно. Навіть коли, можливо, вас за це хтось е, називає поганими словами, або, можливо, не дає вам повністю всіх ваших прав задовольнити. Ви є нашим найбільшим багатством у цьому вікаріаті. Коли говорите про, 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 про Харків і е, північну частину. Тепер про розвиток. Хочу вас запевнити, кругом, де ви потребуєте церкви, вона буде. Добре? Ми маємо сьогодні багато людей, які до нас звертаються з проханнями про духовну обслугу. І я відчуваю у совісті, що ми, як церква, як структура, зобов'язані вам її надати. Щоб кругом, де б'ється серце вірного нашої церкви, церква чи каплиця, яка може йому послужити, була. І там, щоб був священник, який би справді міг бути вашим добрим слугою. Не заробітчанином, але добрим слугою. Про Суми. Ми сьогодні мали окрему зустріч з духовенством. Я знаю, що в Сумах є дуже тяжка ситуація. Там місцева влада сказала, що місто більше не має земельних ресурсів для того, щоб надати ділянку для будівництва нашого храму. Ми намагатимемося вирішувати це питання. І я думаю, що кругом, де на Сумщині є греко-католики, маємо право мати наші храми. Бо це право нам гарантує Конституція нашої, нашої держави. І ми цього права будемо добиватися, скажімо так. До нього, на нього будемо покликатися і будемо йти там, де є наші вірні. Ми не хочемо залітати в чужу ограду, знаєте, чи перетягувати з іншої конфесії когось до нас. Ні. А наші вірні мають однакові права з православними братами кругом, де вони знаходяться.
Я під час цієї поїздки відвідував ще три обласних центри. Це був Донецьк, це був Луганськ і Харків. Повірте мені, за тиждень більше неможливо. І так, така програма була дуже насичена, бо я не хотів тільки кабінет відвідувати, знаєте, я хотів бути з вами. А це вимагає часу, потім переїзду і так далі. Але я відвідав і обласну державну адміністрацію у всіх трьох містах, і мерію міську, і ми з пресою спілкувалися, і я служив у наших громадах, так як сьогодні з вами, чи завтра будемо тут. Так само я мав зустріч з священниками, з молоддю, з катехитами. Отож, такі, такі, такого типу візит неможливо, скажімо, розпорошити ще на інші центри. Я все ж таки обіцяю, що я відвідаю і інші обласні центри. Дуже дякую за запрошення до Сум. Я сподіваюся, що я приїду до вас посвячувати наріжний камінь відбудову вашого храму.